Привіт, мої маленькі друзі! Як я рада вас бачити! Подивіться, яке у мене сьогодні сонечко. Давайте йому посміхнемося так же широко, як воно посміхається нам. Чудово! Ви знаєте, малята, сьогодні та й завжди це ваш день. Ви найцінніше, що є на світі. Сьогодні день, Всесвітній день дитини, а також День захисту дитини в Україні. Ось таке сьогодні свято. А щоб наш день став ще веселіший, я принесла із собою свого друга. Мій друг дуже любить гратися. А ви любите? Покажіть мені, яка у вас є улюблена іграшка друг. Молодці! Помахайте своїй іграшці. Ось так. Дітки, знаєте що? Кожна дитина має право гратися. Гратися можна у що завгодно. У хованки, з машинками, з ляльками. Це ваше право. Давайте разом пограємо з іграшками. У хованки, показики. Візьміть свою іграшку, піднесіть до обличчя і заховайтеся. Тепер покажіть обличчя. Заховайтеся. Покажіть обличчя. Молодці! Ой, як весело! Ми пограли. А тепер скажіть мені, хто вас найбільше любить, обіймає і піклується про вас? Звісно, це ваші мама, тато, бабуся, дідусь. Це ваша родина. Кожна дитина має право на сім'ю, на любов і тепло. А тепер обіймемо того, хто зараз поруч. Обійміть свою маму або тата, або міцно-міцно обійміть свою іграшку, ніби це ваша найрідніша людина. Які ж ви у мене люблячі! А тепер втомилися? Треба відпочити. Дитина має право на відпочинок. Давайте відпочинемо. Знайдіть швидко-швидко вашу подушку або ковдру.
Знайшли? Молодці! А тепер лягли, як кошенятка, і сховалися під ковдру. Тепло? Зручно? Це ваше право відпочивати. Позіхніть, як лев'ятка. Відпочили? Молодці! Кожна дитина, і ви теж, має право на смачну і корисну їжу. Адже ви ростете і вам потрібні сили. Знайдіть швиденько щось смачненьке. Це може бути фрукт, печиво або просто вода. Покажіть мені. Ой, як багато смачного! Скажемо, дякуємо дорослим за те, що вони дбають про нас і дають нам смаколики. Дякуємо, тато, дякуємо, мама, дякуємо, бабуся, дякуємо, дідусь. Молодці! Які ми сьогодні молодці! Ми запам'ятали, я маю право гратися, я маю право на сім'ю і любов. Я маю право на відпочинок. Так? Дорослим, які нас дивляться, скажу, захищайте своїх дітей, любіть їх і знайте, що вони ваша найбільша радість. А вам, мої сонечка, бажаю завжди бути щасливими. Надішлемо один одному повітряний поцілунок. До нової зустрічі! Бувайте!